Сьогодні чомусь так, не знаю, протягом розмов постійно згадуються якісь класики. Тут згадав Мао, зараз згадав Енгельса. Мені дуже подобалась його фраза. До речі, він був дуже непоганий журналіст. От він говорив про те, що будь-який революціонер, який влаштовує революцію, з подивом для себе наступного дня з'ясовує, що революція, яку він збирався робити, насправді виглядає абсолютно інакше. Немає жодного революціонера, який би виконав свою революцію згідно з чітким планом. У мене таке враження, що формальні лідери реєстрової опозиції, вони досі не зрозуміли, що революція вже розвивається за власним сценарієм, не з тим, який вони собі десь там писали, або в кабінетах, або на коліні. І оце неусвідомлення того, що відбувається, насправді трохи гальмує процес, який, в принципі, після подій на Грушевського з'явився певний натяк на його розв'язку. Це так, думки вголос, але я думаю, що ми зараз поговоримо і про це, і не тільки про це, в нашому останньому раунді, який називається «Обстріл». В цьому раунді наші шановні гості, студенти київських вишів, матимуть змогу поставити своє питання. Будь-яке до будь-кого, якщо є сміливець перший, прошу дуже до мікрофону. Будь ласка.
У мене одразу два питання, якщо можна. Перше питання я хотів би задати пані Лесі. Тобто зараз існує така думка, що в партії регіонів назріває розкол. Тобто це стосується, зокрема, харківських регіоналів і, відповідно, так званого західного крила, яке нібито назріває у партії регіонів. Наскільки, на вашу думку, це могло би допомогти у вирішенні питання Майдану, Грушевського і силового протистояння? І ще, якщо можна, одне питання до пана Тараса. Ми вже говорили, точніше, ви говорили про провокації, і от мені запам'яталась, вчора була заява, відповідно, від правого сектору, тобто у відповідь на заяву МВС, що нібито готуються терористичні акти. І правий сектор говорить, що це провокація, оскільки МВС, якщо про щось говорить, значить це і буде. Тобто ніби це спільний проект МВС і ФСБ, щоб скомпрометувати Майдан і радикально налаштованих людей, які зараз стоять на Майдані. Наскільки можливо, на вашу думку, такий сценарій? Дякую.
Дозволите відповідати? Так. Щодо розколу в партії регіонів. Вперше, коли ми побачили їхню готовність міняти позицію, було саме тоді, коли ми з Парубієм намагалися та й вмовити на безумовну амністію. І нам здавалося, що більшість парламенту, в тому числі представники партії регіонів, готові піти на мудрий крок, щоб знизити трохи температуру на вулиці. При цьому тоді ситуацію серйозно переламав особисто Янукович, приїхавши в в парламент, ну, але він не кожного разу буде приїжджати, так? І лякало в якийсь момент перестане лякати. Ну, такий ефект. Знаєте, тут хто має справу з маленькими дітьми, розуміє, що одного разу бабаєм можна залякати до напівсмерті, але на 50-й раз, ну, це вже смішно. При цьому, чи є розкол? Так, дії харківської групи чітко показують, що вони не хочуть бути васалами васала. Краще одразу починати орієнтуватися на Путіна, так вигідніше, коротше і собі дешевше. Друге питання, що регіонали стали вкрай чутливими до думки тих країн, в яких вони тримають гроші, ну, в банках яких вони тримають гроші. І тому я не буду цитувати Ірену Карпу, її плакат, з яким вона вчора стояла під австрійським німецьким посольством, я просто з ним солідаризуюся. Так, тобто жорсткі санкції дають жорстку реакцію і зговірливість в переговорах. Тому що переговори в нас є, точніше видимість їх, так? А примусу до результату немає. Так? І цим примусом могли бути серйозні санкції. І тоді, можливо, в нас буде певна ситуативна більшість в парламенті. При цьому в мене немає ні найменшої ілюзії, що люди, які ще вчора не просто сприяли і підтримували, а самі вибудовували, плекали і ростили корупційні схеми, якими красти гроші з мого і вашого бюджету, бюджету держави України, зараз прозріють і стануть проєвропейською більшістю. Я дуже далека від ілюзії, що це саме той парламент і саме та більшість, яка підтримує проєвропейський уряд, який здатен буде проводити, втілювати карту реформ по дорозі, ну, яку ми прописали разом з ЄС для того, щоб втілити угоду про асоціацію. Я дуже далека від цієї думки, тому ми маємо розуміти, що це певна, ну, якщо вона виникне, то це певна дуже тимчасова конструкція для того, щоб вийти з кризи. Будувати на цьому щось фундаментальне є помилкою, бо тоді ми опинимося в сценарії, про який нас попереджував пан Стецьків, коли невирішення достеменно конфлікту, а його поліровка зверху приводить до появи наступного конфлікту, який, можливо, кривавіший, дорожчий і триваліший. Отака моя відповідь.
Ну, я би відповів так. <clears throat> Мені здається, що заява правого сектора цілком адекватна. Якщо міліція і СБУ заявляє про терористичні акти, значить, це вже сигнал, що вони вже їх підготували. Ви знаєте, Майдану нема потреби діяти терористичними актами. Майдан діє публічно. Так, згадайте, 19 числа зі сцени Майдану була заява «Йдемо на Грушевського». Це було сказано публічно. І тоді пішли на Грушевського. Якщо Майдан заявляє, що ми завтра, чи сотня самооборони заявили, що ми підемо такого-то числа маршом навколо урядового кварталу. Це спочатку заявляється, і пізніше йде марш. І дуже часто навіть Майдан аж занадто багато заявляє, що він буде робити, даючи можливість владі підготуватися. Тому коли, ну, зовсім недолуга є заява там Царьова, що опозиціонери збираються взривати Дніпрогес, ну це нема потреби цього робити. Ще раз кажу, Майдан за майже 3 місяці протесту показав, що він діє в публічній площині. Він спочатку об'являє дію, а потім її робить. Часто, правда, так буває, що він об'являє і не робить. Так що, тому про тероризм це смішно. Це все є з арсеналу російського ФСБ.
І це робиться для залякування і для того, щоб частина людей просто побоялася і залишилася вдома. Тому правий сектор, я взагалі вважаю, що правий сектор себе останнім часом,
Діє на випередження.
А ви виключаєте, що знайдеться просто якийсь окремий навіжений, який просто не пов'язаний з правим сектором, з самообороною Майдану, з афганцями.
він діє на випередження, добре діє.
Взагалі, просто людина, яка мешкає на Майдані, яка може бути достатньо фанатично відданою ідеї революції, яка прочитала Мао і зрозуміла, що революція – це акт насильства, яка зробить це самотужки. Таке може бути?
Зараз ще ні, але виключати зовсім того не можна, тому що коли починається безглузде стояння і невирішення проблеми в переговорах, дійсно можуть знайтися такі герої чи радикали, які це зроблять. Тут хіба дати пораду, тут важко сказати. В таких випадках завжди лідери опозиції мають рамки ставити. Що вважається провокацією, що нею не вважається. Робити це публічно. Чи це аж точно гарантія? Ні. Але більша гарантія від отакого одинокого Гаврила Принципа, який може взяти пістолет і щось зробити.
Ну, извините, он был не одинокий, он был агентом ФСБ, как выяснилось,
Ну, понятно, він в організацію входить.
Як потім з'ясувалося, да?
Да.
как установила история, да.
Він входить в організацію.
Колеги, ми 23 роки живемо в країні, де немає тероризму. Я цим, наприклад, страшенно горджуся. Да?
Так, у нас немає культури.
Тобто міра толерантності українців така, що акти індивідуального терору у нас практично відсутні. Не путати з ДТП мажорів.
Годжуся, але ще почасти, тому що люди, які відловлюють людей і катують їх, і беруть їх в заручники, вони, на превеликий жаль, теж є українцями, вони теж є частиною нашого народу.
Але, ну,
Як не прикро, як не сумно, але це теж факт. Прошу, ще питання.
У мене є запитання до пана Тараса. Я за вами спостерігала, і під час того, як лунали слова "вибухи і коктейль Молотова", на вашому обличчі була така легенька посмішка. І тому я хочу задати вам таке запитання. Ось ви кажете, підтиснути силовий варіант, так? Дайте, будь ласка, відповідь з такого боку. Ви батько, і ваша дитина бере в руки той самий коктейль Молотова, іде на Грушевського, його кидає. Їй летить щось у відповідь від силовиків, їй там відриває руку, або вона стає сліпою. Або ж, знову ж таки, ви сам туди йдете і боретесь за Україну, за незалежність, ви залишаєтесь, не дай Боже, інвалідом. І чи є це виправдано саме з такого боку?
Ну, я можу сказати так. <clears throat> По-перше, моя дитина є доросла, якщо вона вирішить кидати коктейль Молотова, я їй це не забороню зробити. Це раз. Друге, якщо я говорю про підтискання, то між силовою дією і підтисканням є різниця. Я говорю про облогу. На сьогодні говорю про облогу. І третє, якщо я говорю про підтискання Майдану, це означає, що я там буду. Тобто це не означає, що я стою збоку і до чогось закликаю. Так, якщо ми йдемо і здійснюємо організовану, домовлену між всіма силами акцію, то ті, хто це говорить публічно, мають бути там і в перших рядах, по-іншому бути не може.
А і останнє, ну ви знаєте, ну якщо нема іншого варіанту, коли він недоговороспособний, коли цей чоловік, який називається президентом України, в принципі не допускає, так якби жодної поступки, то нам лишається тільки два виходи: здатися, тобто піти на його умови, або діяти. Ну, я в такій ситуації вибираю діяти, тому що ми попросту, ця ситуація, вона дійде до абсурду. Вона дійде до абсурду. Майдан буде тримати половину влади в країні, а Янукович буде тримати другу половину влади в країні. І скільки так буде продовжуватися? Рано чи пізно хтось має перетиснути. Тобто я не є прихильник принципу громадянських воєн. Або ми їх, або вони нас. Але Янукович не лишає вибору. Не лишає.
Дякую. Дякую, колеги, за активність. Єдине прохання, вас просив представлятися перед тим, як ставити питання. Прошу.
Доброго дня. У мене питання до всіх, в принципі. Яна Борщ.
І з якого ви вишу?
Київський університет імені Бориса Грінченка. Я б хотіла запитати, от прозвучала така думка, що от Майдан ні до чого не приводить. Чи можна вважати однією з причин те, що влада спирається на людей, яких можна, в принципі, купити? Тобто ті самі тітушки, ті самі провокатори, той самий антимайдан, який стоїть. От, чи можна сказати, що це є одним із, ну, таких гальм, які ну, гальмують якийсь ефект Майдану?
Мені важко уявити, що людей, які третій місяць стоять на Майдані, можна купити. Це по-перше. По-друге, можливо, ми з вами були <laughs> на різних майданчиках, я не чув фразу, що Майдан ні до чого не призводить. Але, ну, в принципі, питання зрозуміло. Я бажаю ще відповісти. Прошу.
Ну, зрозуміло, <clears throat> повністю корумпована система. Чому взагалі тут така глухий кут ситуація? Повністю корумпована система, вся охорони порядку в країні. Тому я кажу, єдиний шлях, я взагалі не розумію, єдиний шлях – це тиск, і причому не тільки Майдану. Я взагалі дивуюсь, що авторитетні люди в Україні не тиснуть. Дивіться, у нас тисячі академіків, у нас сотні ректорів, у нас багато митців. Куди, де вони? Я їх не бачу. Це поодинокі випадки, тільки поп-зірки, от вони і тиснуть. От, тобто це має бути мобілізація зараз всієї так званої нашої духовної, інтелектуальної будь-якої еліти, тиск Заходу, оце тиск нашої еліти. Звертайтеся до своїх ректорів, звертайтеся до своїх деканів. Ви студенти, вас не почують, їх почують. До речі, ми маємо оцей тиск, щоб був суспільний тиск Заходу, вимусити до компромісу чотирьохсторонні перемовини. До речі, де представник Майдану? Вони ж погоджують, хай буде там. Має бути представник Майдану, бо вже лідери опозиції його не керують Майданом, це ми бачимо. Західні і влада, от такий чотирьохсторонній формат з тиском постійним, і тоді можна без крові обійтись.
Дякую, будь ласка.
Я відчуваю певну відповідальність за це питання, бо це я сказала фразу, що там 70 чи 60 днів Майдану ні до чого не привели. То правда, ну тобто в реальному світі мало що помінялося в кращу сторону. Єдине, що направду помінялося, це ми самі. І ми ну, за ці третій місяць протесту дуже серйозно виросли як громадяни. А тобто почали брати відповідальність на себе, почали зорганізовуватися, почали відрізняти хороше від поганого і розуміти, що для того, щоб хороше мало можливість існувати, його треба захищати. І ви праві в тому, що Янукович намагається опертися на людей, яких можна купити. Саме тому по цьому ми так само маємо бити. Тому настільки важливий економічний бойкот. А тобто, щоб їм не було чим підкупляти, доплачувати Беркуту, щоб їм не було чим мотивувати і тиснути на бюджетників. Тому так важливі санкції Заходу, тому що рахунки, ну тобто кошти з державного бюджету крадуться і виводяться туди, для того, щоб потім їх циркулювати на підкуп тут. І станом на зараз жодна проплачена акція, як то антимайдан, чи там чи хорове ходіння на Майдан киян з Одеси чи з Луганська, розбирати і прибирати барикади, поки що не дало ефекту, тому що, ну, мотивація зовсім в різній площині. Так? У людей, що стоять на Майдані, мотивація в режимі обов'язок, да, долг, да, тобто, ну, з такою мотивацією люди власний дім захищають. Так? І її не порівняти з мотивацією за гроші. Тому що гроші скінченні, і їх, як бачимо по численні відео, їх навіть не платять. Да? А мотивація, щоб з роботи не звільнили, взагалі катастрофічна. Тому що в якийсь момент ти розумієш, що на цій роботі, коли нема кого вчити, і за це ще й не платять, а потім на тебе все село пальцем показує, що це вона ходила і там щось там кричала. Да? Тобто, от, ну, конфлікт мотивації є, і в нас є можливість сунути цю систему, і, можливо, мирним способом. Тому що той баланс і перемир'я, яке є зараз, воно примарне. Sorry, остання фра. Воно так завжди не буде. Ресурсу тримати цей баланс не забагато. Нам здається, що ми не можемо втримати там найрадикальніше настроєних, а в них насправді немає жодного ресурсу втримати економіку. І прогноз 2 місяці максимум. Банківська система вже починає розвалюватись. Так, вічно отакий баланс і зависання не буде. Ситуація розрулиться. Питання, чи зможемо ми вийти мирно з цього. І не просто зберегти мирне обличчя, а зберегти ситуацію так, щоб не було нових жертв.
Да, як хтось зауважив справедливо, Україну врятує, якщо не стрілянина, прости господи, то дефолт. Отже, це був передостанній раунд. Наш останній раунд має таку жартівливу колись мав назву, сьогодні вона виглядає навіть жахливо. Контрольний постріл. Отже, останній раунд.
Шановні друзі, я вам щиро дякую за розмову. У вас тепер є у кожного можливість протягом 40 секунд підвести певні підсумки нашої розмови. От головний висновок, який ви для себе зробили. Я би хотів вас дещо, напевно, направити, якщо хочете. Ми не зачепили одну дуже важливу річ. Говорили про те, що Майдан насправді створив нову реальність. Це правда. Але правда полягає в тому, що після подій на Грушевського у нас створилося декілька паралельних реальностей. Є люди, які підтримують Майдан, які підтримували раніше, але вже побоюються виходити на вулицю, тому що не хочуть ризикувати своїм здоров'ям або навіть життям. Є люди, які припинили підтримувати Майдан, тому що на них справило враження палаючий ВВшник або скинутий пам'ятник Леніна. Є люди, які просяклися певною агресією. І такі люди з'явилися і з того боку, і з того боку. І ці паралельні реальності, вони існують в одній країні, але практично не перетинаються між собою. І як вони будуть співіснувати, коли, не дай Боже, почнеться якийсь силовий варіант, ніхто про це не знає. І ще один важливий момент. Я хотів, щоб ви висловилися іще і про це. А він полягає в тому, що говорили про те, що, не дай Боже, влада перейде межу. Вона її перейшла, тому що з'явилася перша жертва. І тепер з'явилася велика кількість людей, які не готові пробачати. З одного боку барикади, з іншого. З'явилася влада, яка не пробачить, якщо, не дай Боже, переможе. З'явилися міліціонери, які будуть битися за себе, тому що розуміють, що стосовно них не буде пощади. З'явилися люди, які ніколи в житті не вибачать поранених і вбитих друзів або близьких. Зрозуміло, як з цим воювати, не зрозуміло, як з цим жити, незалежно від того, буде застосована сила чи ні. Якби ви висловили своє ставлення до цих речей у цьому невеличкому висновку, кожен з вас, був би вам страшенно вдячний. Отже, прошу, пані Лесю.
Біля Грушевського зараз висить величезний плакат. На фоні форми Беркуту написано «Убивати, а потім з цим жити». З цим неможливо жити. І всі ці паралельні реальності в кінці кінців зведуться до того, що хтось штовхає цей світ, хтось штовхає цю ситуацію, а всі решта біжуть поруч і кричать, куди цей світ котиться. Питання в тому, що ми як народ, ми як нація маємо добитися таких умов, що ми самі вибираємо наших лідерів, ми самі затверджуємо план дій, і ми самі розуміємо, заради яких цілей це робиться. І от до цього ми вже доросли, до цього ми вже дозріли. Я бачу в цьому величезну надзадачу Майдану і в цьому його ключову місію і покликання. Що не хтось за нас, не хтось нам, а ми самі і для себе.
Прошу, Тарас Стецьків.
Я думаю, що ми маємо зрозуміти одну річ. З бандитом не можна жити в одній квартирі. Тому або відбудеться витіснення цієї зграї бандитів з влади і з країни, або вони нас вернуть в рабство на сотні років вперед. І Майдан досяг одної великої речі. Це моє глибоке переконання і відчуття, чисто особистісне. Відбувається проникнення Майдану і географічне, і демографічне. Проникнення ідейне, проникнення психологічне, проникнення головної ідеї Майдану як ідеї корінного переміни всього нашого життя. Майдан проникає на схід, на південь, проникає в старші покоління і в молодь. Ось що відбувається. І в цьому плані, якщо я себе так згадав, коли я згадую середину листопада і зарашній день, то мені здається, що тоді було минуле століття. За 3 місяці ми пройшли таку величезну дорогу, якої ми могли би не пройти і за декілька десятиліть, за звичайних обставин. Це велика цінність. Це велика цінність. І як тільки відбудеться накопичення критичної маси, отого психологічного перелому, перемога буде за нами. То 100%.
Дякую. Євген Головаха.
Ну, це дуже оптимістично, але все ж таки, от наведу останні дані, останнє опитування, 49% підтримують Майдан і 47% засуджують. Тобто країна майже навпіл поділена. І, до речі, ще 2 місяці тому більше підтримували і менше засуджували. І це пов'язано з тією складністю, яка є в країні. Я все ж таки вважаю, що ми не перетнули ще ту рису, от коли не можна повернутися до нормального життя і співіснування людей з різними поглядами на те, що зараз коїться. А шлях має бути, я ще раз повторяю, якщо ми не хочемо перейти, ми можемо перейти і отримати дійсно людей, які будуть жити в одній країні з великою ненавистю, і потім ще десятиріччями це помовити. Шлях – це вимусити владу, вона перш за відповідає, піти на реальні переговори. Це справа, до речі, журналістів, інтелектуальної еліти, її треба, журналісти мають, бо вони найбільш зараз активні, мобілізувати їх, щоб вона тисла на владу. Треба їх, і студенти, я ж кажу, всі, хто зацікавлений в цьому, має тиснути на тих, хто нами керує в інтелектуальному сенсі. І Захід має зрозуміти, це вже справа депутатів і людей, які мають з ними контакти, зрозуміти, що така політика призведе до дуже хибних наслідків. Тобто отакий потрійний тиск, я думаю, вимусить піти все ж таки на переговори, які, зрозуміло, чим мають закінчитися, і щоб ми поклали край цьому насильству. Я б не бачив іншого.
Дякую. Юрій Бутусов, прошу.
У меня несколько иной взгляд на ситуацию. Я вообще, скажем, считаю, что делать сейчас акцент на моральных аспектах, на моральном давлении, ну, это необходимо, но это совершенно не главный вопрос, который сейчас есть перед Майданом. Ситуация давно вышла за рамки морали и нравственности, и никого не нужно переубеждать, кто прав, кто виноват. Всем все понятно.
А сейчас стоит вопрос, в стране нет власти. Проблема не в морали, не в моральных оценках. Проблема в том, что в стране нет власти. Есть группа силовиков, которая что-то контролирует, и есть огромное поле народа и общества, которое уже не контролирует никто. Поэтому основной вопрос мирного урегулирования может быть, когда Майдан станет субъектом переговоров. В настоящий момент Майдан – это орган власти, полномочия которого не определены. Так вот, когда Майдан сам определит себе объем своих полномочий, то, на что он способен, что он может и за что он берет на себя ответственность в этой стране, вот тогда Янукович увидит, и тогда та группа силовиков, которая контролирует пока некие полномочия, да, она что-то будет решать и о чем-то будет договариваться с Майданом. Я считаю, что в настоящее время главная задача, главный вопрос, на который должно ответить общество, те люди, которые поддерживают Майдан, которые хотят мира, это вопрос, каким образом быстро выполнить задачу увеличения численного состава сил самообороны. Не только в Киеве, но и на всей территории Центральной, Западной Украины, а возможно и Восточной Украины. Как только у Майдана появятся конкретные организованные формы борьбы, конкретные ресурсы влияния, ресурсы взятия на себя полномочий, ответственности за ситуацию в стране, после этого Майдан перейдет к следующему этапу, он эти полномочия начнет брать. А вот когда он их начнет брать, тогда будет четко понятно, где лучше жить, в какой части Украины. В той, где действуют рэкетиры, бандиты в погонах, которые кроме маски, шоу и рэкета, бизнеса больше ни на что не способны, либо в той, где есть отряды самообороны, где есть общественное мнение, где есть ответственные политики, которые могут обеспечить порядок. И вот тогда те в условиях экономического кризиса, те группы бизнеса, да, те объекты социальной инфраструктуры, которые поддерживают функционирование нашего общества, да, каждый сможет сделать выбор. Ты с кем? Ты хочешь и дальше платить каждый день взятки бандитам в погонах, да? Либо ты хочешь порядка. Вот как только у Майдана появятся организационные ресурсы и полномочия, ситуация радикально изменится. И с моралью станет все гораздо проще и понятней. Поэтому я считаю, что основной вопрос дня и основная задача для всех тех, кто хочет мира в Украине, это увеличение численного организационного состава и оснащения сил самообороны.
Але питання, наскільки миролюбно на таку політику подивиться влада, це теж питання. З вашого дозволу, додам два слова. Довго думав, поки слухав колег, чим це все завершити. Чомусь пригадав, що лінгвісти колись заявили, читав колись це, що найбільш складним з точки зору перекладу словом, яке вигадало людство, є слово, якщо не помиляюся, ілунгу. Це один з діалектів, яким користуються мешканці африканської країни Конго. Це дуже складне слово, яке можна перекласти приблизно так. Це людина, яка здатна проковтнути, коли образять вперше. Це людина, яка може перетерпіти другу образу, але яка ніколи в житті не перепросить і не пробачить третьої образи. Я думаю, що у цього африканського слова з'явився український відповідник, і це слово «майдан». Ми про це можемо говорити абсолютно ствердно. Єдине питання, на яке ми щиро намагалися відшукати відповідь і не знайшли, якою саме буде відповідь за образу. Хотілося, щоб вона була відчутною, але хотілося все-таки, щоб вона була достатньо мирною. З вами був проект «Приціл», з вами був Сергій Рахманін. Маю надію, що побачимось ще. Нехай вам щастить.